Зайчаткова казочка. Бігло лісом сіреньке зайчатко. Стрип-скік, стрип скік гульк, а на стежці лежить казочка. Перегорнуло зайчатку сторінку. Ой, як сподобались йому малюнки. І червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок. І написана казочка була великими літерами. Тільки зайчатку все одно читати не вміло. Взяло воно казочку під пахву, скаче лісом і думає, як би мені знайти кого-небудь, хто вміє читати. Це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумало так зайчатку назустріч лисиця. «Добрий день, зайчику, що в тебе за книжка? питає. Це казка, тітонько лисице, ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилася лисиця. На пеньок сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить. Жили були, дідусь та бабуся. І була в них курочка. Несла вона смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю лисице, перебило зайчатку. Ви не так читаєте? Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти, бач, зайчисько, нікчемний, образилась лисиця. Мені лисиці віри не йме, ану тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняло зайчатку книжку, далі пострибало. А на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. «Добрий день, дядю вовче, привіталося зайчатку, і книжечку простягнуло. «Добрий день, косоокий, відповідає вовк, а сам дивується. Навіщо мені твоя книжка? А ви почитайте, дядю, прохає зайчатку. Це, мабуть, цікава казочка. Казочка? перепитав вовк. Ну, гаразд, косокий. Можна й ха-ха почитати. Розкрив книжку, до очей підніс, подумав і каже басом. Жила була бабуся. І було в неї сіреньке козеня, смачне, пресмачне. Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі й зазирнуло в розкриту книжечку. Зазирнуло та з дива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте. У вас малюнки в книжечці догори ногами. У-у-у, розсердився вовк. І шпурнув книжку далеко в кущі. Забирайся тут з'їм. Дивись но, ну, читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. У підхопило, бідне зайчатко, свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більше перекосилися. І не помітило зайчатко, як опинилось на руках у дівчинки, що в лісі гриби збирала. Заспокойся, зайченятко, заспокойся, сіреньке, сказала дівчинка ласкаво і погладила зайча. Хто скривдив тебе? А це що? Казочка, які малюнки цікаві! Нумо, почитаємо її. І прочитала дівчинка. Сірому зайчаткові казочку, що була у книжці, про білого кролика і веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказала дівчинка і простягнула йому казочку. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчишся читати. Неодмінно, сказало зайчатко, і в зелених кущах. Майнув його смішний хвостик. От і все.